Вітаю, друзі! Так, маю на огляд таку маленьку міні-колекцію наліпок для шанувальників футболу. Наліпка Улкер. Так, вона, вони не клеяться. Такі наліпки так присутні на номер двадцять. І на наліпці зображена збірна е, Болівії. Ось така наліпка. Так, наступна команда це Мексика. Ось така. Так, на наступній наліпці зображена збірна Швейцарії. Так, бачимо, тут номер вже сорок. Так, наступна команда Румунії. Так, команда Камеруна. Номер шість. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає точний рік. Тому що я щось не, при... не, не пам'ятаю таких футболістів. Можливо, хтось пам'ятає. Так, це Греція. Ну, це, я так думаю, приблизно вісімдесяті дев'яності роки футбольні команди. Так, команда Швеції. Так. Ось тут Бельгія зображена. Так, наступна. Так, збірна Німеччини. Ну, ну явно десь вісімдесяті дев'яності роки. Точно не, не знаю. Так, команда Аргентини. Така наліпка. Так, наступна. Так, Нігерія. Так, команда Нігерії. Ось тут, так, Бразилія. Ну, на жаль, невідомо мені жодного футболіста. Тут ще видно по, по одязі, що, що це десь вісімдесяті роки.
І, на жаль, не, невідомо, не знаю, який чемпіонат світу це був. Така команда Бразилії. Так, наступна Голландія. Ось такий, така наліпочка. Так, команда Болгарії. Так, номер вісім. Так, це у нас команда Марокко. Така наліпка. Так, і остання це команда Іспанії. Іспанія. Номер двадцять вісім. Такі наліпки. Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім бажаю мирного дня.